Яку роль грає форма ручки у ножа? При виборі ножа важливим етапом є підбір рукоятки під руку кухаря, який впливає перш за все на комфорт при використанні. Так, правильна форма зменшує втому при тривалому використанні, а контури ручки повинні відповідати природній формі долоні. Далі це повний контроль ножа, а саме форма ручки впливає на точність рухів під час нарізання. Також баланс ножа, форма та вага ручки впливають на загальний баланс ножа. При правильному балансі зменшується навантаження на руку. Безпека під час використання. Ергономічна форма ручки зменшує ризик ковзання руки на лезо. Та деякі форми включають захисні елементи, наприклад, больстер. Наступним етапом є гігієна. Гладкі форми без щілин легше мити, що важливо для професійних кухонь. Ну і не забуваємо про естетику. Форма ручки впливає на загальний вигляд ножа та може відображати культурні традиції країни походження. До речі, восьмигранна ручка японських ножів, відома як октагональна, є справжнім витвором мистецтва. Вона не лише забезпечує надійний хват, але й додає ножу естетичної цінності. Ця форма натхнена японською архітектурою, розроблена для комфортного утримання протягом тривалого часу.